Зараз швиденько приготую шпинат. Заправлений шпинат сметаною, яйцями. І така буде легесенька засмажка. Якщо маєте, можете додати трошки копченого сала або бікона при самій засмажці цибулі, чесничку, воно віддасть такий смак копченого, і тоді можете копченості забрати. Там вони вже далі не потрібні, просто чисто для смаку. Ця страва дуже простенька, корисна і дуже смачна. Можна її подавати без гарніру, як основне блюдо, можна з гарніром. Залишаю всі листя шпинату такими, які вони є, ціленькими. Одно єдине, що зріжу ці ножки, добре, гарно промию, просушу. І забула іще вам сказати, що якщо будете шпинат подавати як основне блюдо, без усяких гарнірів, тоді цей шпинат треба їсти лавашом. Відриваєте собі так лавашик і просто набираєте замість ложки. І так їсте. От тоді так смачно воно йде. Наливаю олійку. Можете додати вершкове масло, якщо маєте. Добавляю цибулю. Цибуля смажиться, шпинат помитий. Цибулю обсмажую на великому вогні до золотистого кольору. Добре, якщо буде трошки припечена. Добавляю чесничок роздавлений. Спочатку я його роздавлюю і потім подрібнюю на такі маленькі шматочки. Перемішую і обсмажую уже на такому маленькому вогні, щоб не пригорів чесничок. Буквально пів хвилинки, тому що чесничок швидко смажиться. Нам головне отримати смак чесничку. Висипаю весь шпинат. Перемішую і все готую на маленькому вогні. Поки тушкується шпинат, роблю заливочку. Це все робиться дуже швидко, нам не потрібно, щоб шпинат дуже просмажений був.
На 200 грам сметани додаю 3 яйця. В заливку йдуть тільки яйця і сметана. Шпинат не забуваємо періодично помішувати на маленькому вогні. Добавляю трошки перчик, все за смаком, сіль, суха така приправа, морковка, корінь петрушки, зелень тут, болгарський перець, паприка солодка, можна додати копчену, можна взагалі паприку не додати. Я добавлю, тому що я дуже люблю смак паприки. Все добре перемішую. Така має бути консистенція. Шпинат приблизно 3 хвилинки на самому маленькому вогні тушкувала і зараз заливаю заливкою, перемішую, пробую на сіль, перчик, якщо треба, досолюю, доперчую. Тушкую на маленькому вогні, можна накрити кришкою до готовності заливки. Заливка має трошки загустіти, так як тут є яйця, тому треба добре стушити. І ось така смакота. Це дуже смачно. Можна в самому кінці, коли вимкнете плиту, трошки натерти твердого сиру або пармезану, або при самій подачі просто натираєте пармезан. А якщо сир, то можна, поки ви ще тушкуєте, в самому кінці, коли виключите плиту, просто натерти сир, і він при високій температурі, так як все горяче буде, розплавиться і буде смакота. Це дійсно смачно. Пробуйте. Шпинат корисний. Зараз весна, так що треба їсти багато зелені, вітамінів. Така простенька, смачна, корисна виходить страва з шпинату. Особливо для тих, хто дуже любить шпинат. Це дуже-дуже буде для них смачно. А той, хто не любить, полюбляйте. Тут дійсно стільки вітамінів. Ось так, якщо подавати, як я, без гарніра, як основне блюдо, тоді треба ламати, відривати лавашик і замість ложки набирати. Зараз я вам покажу окремо. Дуже смачно.
Просто лаваш дуже свіжий, тому трошки тяже він набирається. Або берете просто ось так вилкою набираєте і їсте. Це дуже смачно. Рекомендую, готуйте, смакуйте та будьте здорові! Ось так берете. Яка це смакота!